То що ти береш? На подарунок?
Так.
Угу.
Беру баня і обличчя.
Угу.
Його молочні, правда?
Та, та. Та.
Та бо всім взяла йому ні. Що буде таке гарне мати, ні?
Ну.
Такий презент від нас. Ви знаєте, кавалерка, ми ніяк не можемо виїхати.
Угу.
Ми тако все збираємося, збираємося. Вже ніби зібралися виходити. Ні, ще то забули.
Та.
Ще, вже й виїжджати з Трускавця, ще на склад треба заїхати. Одним словом, давай гибаємо, бо то ми не виїдемо ніколи.
Угу.
Погнали. Перед дорогою мусить бути заправка, так?
Та ясно.
Треба перекусити, а тоді вже їхати, так?
Угу.
Смачного.
Дякую.
Смачно?
Угу.
Ну, їж на здоров'я.
Дякую.
Дивіться, як на мене. Так ні в року. Дивіться. Все книжка пише.
Угу.
Смачного.
Дякую. Дякую.
Дощ іде, а ми їдемо. Практично.
Ми їдемо.
<laughs> Та, ми їдемо. Та чого не кричиш, як камера це включила ти?
Там Софія зелена спереду.
З малою.
І з малою.
Миколейкою. Що то за село зараз пише?
Не знаю, нічого не пише.
Ні?
Ні.
Ну, все здає, що мене дич.
Ще ні.
Ще ні?
Ні. Я ти скажу, коли будуть Меденичі.
А, Валера, ясно.
Трохи дощ у нас попадав.
Ні, тут не падав, бачиш?
Так.
А там падав. Ми коли виїжджали, кавалерка, таке сонечко почало світити.
Угу.
Я думаю, трошки моросило, так.
Але трохи моросив. Угу.
І дуже незручно їхати, коли щітки махає.
Угу.
Взагалі тоді незручно. Але вже яке.
Тому ми в дорозі.
Я сівчу, я помалою, помаленьку їду, потихеньку.
Угу.
Правда?
Вчися, дитина, вчися.
Чи?
Зірко моя, ти вже і тут мене знайшла. Ти вже і сюди за мною приїхала. Ти не можеш без мене?
Та ні, не можу.
Класно ми їхали?
<laughs> Дуже. Мені сподобалося. Йдемо в магазин?
Де?
Да.
Ти, Віталік, як живий?
Так, супер, супер, що бомба.
Що, кавалерка, думаєте, я приїхала в гості, мене в гості запросили. Та тут не початий край роботи, треба йти сіно косити, громадити. Та то все. Що ви собі?
А ти думала, що ти що приїхала? Вареники їсти?
Я не я знала, що я їду до роботи, але так круто, капець. Так, то,
Ти хочеш в моїх білих тапках до роботи братись?
то твої тапки?
Мої білі попрані.
Дивишся, курва, дивлюся, шлапак сороковий розмір. Точно твої. Так, ти мені ще скажи, Що Олежика є? То весь город? Аж до, до самого кінця? Та й шлях траф.
Так, туди, прям.
Ходити покажу, де будемо сіяли петрушку, кріп, моркву, цибулю. А як ти собі гадав?
Угу. Слухай, ти що з моєю Галею здзвонювалась?
Ні.
Моя Галя теж казала, що отут має бути грядка.
Та ти що? Та тут плантація, та то як не знати.
То буде газончик, качелька, ти будеш приїжджати, ми будемо в басейні чилити.
Та яке качелька, басейнчик, та тут треба. То рано вийшла, петрушки урвала, кропчику, огірочок, помідорчик.
Слухай, кропчику, знаєш що? Що? Ідемо картопельку чистити, пюрешечку варити, рибку запікати.
Чек... Чекай за, а ти ну хіба харити будеш?
<laughs> Та в мене обід по годині.
Ти курва, ти нахарити. Візьми це бадилля на, наїжся та й все. Вона курва не, ніцно приїхала з відпочинку, вже й жерти давай.
На відпочинку я не жерла.
Буде того кіна. А то що таке?
То не трьохразове, там кладовка.
Але кавалерка, чесно, я вам скажу, я бачила маленькі хати, такі компактні, ну оця така гарна. Я вам просто не можу передати, ну дуже круто.
Будемо з тобою тепер.
Твого гостьова, я так певно, то інстаграмівські, фо- інстаграмівські фотографії звідси є, так?
Казав на мене Олег, як то? Інстаграмний диван чи не інстаграмний?
Гарний, дуже гарний, так взагалі все гарно придумано. А от дивіться, кавалерочка, Дріамленд, зразу
Та, Dreamland завжди з нами. Бачите, всюди є.
скатертину. Що скупувати взяла?
Сонце не скупувати. Ми, той стіл буває трьох розмірів.
Ага.
Ми взяли одну на один розмір, другу на два розміри, на інший, і ще треба замовити одну на такий розмір, знаєш?
Ага. Ні, ну дуже гарно, так все компактно, ну так все як має бути. Все як має бути. Бачиш, я забула, взяла білі бані обличчя лице Олегові, я забула кухоні, але я тобі передам.
Олегові! А мені?
Ну та тобі.
Ну вже, ну вже це не виправдовує, все.
Ну та тобі, ну ти чекай, то добре, тобі, тобі.
Все вже. Все вже, все вже. Кавусю п'єм?
Що, що?
Кавусю п'єм?
Какавуся, йди перебирайся, йдемо там до городу, кавусю п'є.
Ні, давай барабою чистити.
Знаєш, а я зразу все хочу, знаєш, постукати.
Хочеш подивитися? Я зараз дам.
Та, а як тут відкривається?
Відкривай. Ні, то просто.
Просто?
Так.
Ага.
Знаєш, я посуду файно порозкладувала господиня.
Треба було бресу знову. Того, та посуда в мене була такий набір.
Так. І що?
Ай Бог милий криє. Того таке жовте потім, знаєш.
Серйозно? Нормально посуду моється, воно файно вимиває.
А та, є тут посудомийка?
Да, під апаратом.
Та,
Ти що думала, що я що пальцями?
а, а, та я вже відвикла, знаєш, бо на квартирі нема.
Сказати чесно, я перший раз в житті її тут включила.
Камера. Та, а що тут капсулу поставила, тут наставила годину, цикнула, включила.
Ну.
Ти знаєш, що ми були коли в Польщі? Там, не в Польщі, в Італії. Там була наставлена машинка, вона курва мила посуду три години.
Угу. А там я десь півтори.
Та яка на шлях треба, а ми спали в тій кімнаті, де втомилися, знаєш.
То там, коли ти розказувала, що спало дванадцять чоловік?
І то, та, ні, та де? То коли ми їздили в Тревізо.
Але зуби маєш файні тепер.
Ну, а холодильник так і тут буде.
Ага. Ні-ні, то буде барна стійка.
А я бачу, що він має ці вмонтований.
Він як сиріточка тут.
Я бачу, що має бути вмонтований, але стоїть як...
Та-та, то буде дороблятися. А дивись, якісь висвічки я купила.
Ні. Ага. А то на що тобі ти?
Mm.
Ну що, ну що, на святий вечір.
Я думаю, то ще зарано, знаєш, коли по боках ставлять свічки, знаєш.
<laughs> Все, йдемо братись до роботи.
Ну, але знаєш, у кожної людини.
Як ти кажеш, берися?
Беріться до роботи! Але